Я тут обрав декілька фітнес-браслетів на порівняння і, чесно кажучи, в процесі експлуатації в мене виникли питання до розробників. Ось що це за питання і який з трьох браслетів можна брати, зараз я розповім. Вітаю, мене звати Серж, а ти дивишся канал Elmir.ua. Приємного перегляду. На огляді будуть Haylou R S чотири, Xiaomi Mi Smart Band сім Pro та Huawei Watch Fit. З комплектації усюди лише девайс, кабель зарядки та макулатура. За формою і габаритами є розбіжності, точні показники на екрані. Звісно, усюди можна міняти ремені. Та основною конструктивною різницею є те, що у Huawei Watch Fit фізична кнопка, Haylou R S чотири має типову для годинників круглу голівку, крім натискання вона ще крутиться, тим самим робить вкрай корисне нічого. А завдяки тому, що вона трохи стирчить, іноді чіпляється за усіляке, і краще хай чіпляється, ніж її взагалі не буде, як у варіанті від Xiaomi. Тут, якщо він вимикнеться, треба буде під'єднати зарядне, щоб банально увімкнути девайс. Скажу одразу, Xiaomi Mi Smart Band сім Pro в мене китайської версії, що змушує плясати з бубном. Наприклад, щоб під'єднати браслет, треба змінити мову телефона на англійську чи китайську, самостійно скачати програмку Mi Fitness, бо програма з App Life не працює, як і кю ар-код, котрий видає девайс при першій активації. Потім вручну під'єднати Smart Band через Bluetooth, увімкнути геолокацію, обрати регіон Китай і тільки потім через програму шукати пристрій. Після цього знов можна міняти мову телефона на звичайну. Більш того, якщо у програмі під'єднано декілька браслетів, Mi Smart Band сім Pro може вилітати чи просто не працювати.
Xiaomi.
От навіщо воно мені і тобі потрібно? Ще веселіше, у процесі експлуатації браслет від Xiaomi постійно підтуплює. Мову можна обрати тільки англійську чи китайську, якщо вона тобі ближче. ен еф сі не працює, джі пі ес та голосовий помічник також. І в остатку ти купуєш девайс, котрий дає тобі половину від обіцяного. Але ж воно обіцяне китайцям. У глобальній версії ж все буде добре, так? Ні. ен еф сі там взагалі нема. Помічник все та ж Alexa, тобто користуватися можна буде тільки через костиль. Інтерфейс так само глючить, Always on Display, котрий тут реалізували, сильно жре заряд. А як неймовірно вони реалізували меню. Свайп вліво, швидке меню. Згори повідомлення. Зверни увагу, як плавно воно працює. Знизу до гори повноцінне меню, а справа віджети, котрі не збагнули зробити циклічними. Тобто до Гортавши вправо, треба гортати назад. З плюсів глобальної версії підтримка української мови, працюючий джі пі ес, сто сімнадцять режимів тренувань, і серед сьогоднішніх конкурентів лише тут можна буде керувати спуском камери. У китайській, до речі, не працює. Повідомлення, як і в усіх браслетах цього відео, приходять, але без стикерів і підтримується мала кількість смайлів. Час автономної роботи у середньому шість днів, і знаючи усе це, я не можу рекомендувати китайську версію. Глобальну можна брати, але, як на мене, також не варто. Особливо згадуючи тогорічне відео з браслетами від Xiaomi. Вони були набагато краще, подивитися те відео можна за посиланням. Та й сьогодні в нас є конкуренти. Наприклад, в Huawei Watch Fit такий самий форм-фактор. Він нормально синхронізується з телефоном, є українська, нормальне меню, також є автояскравість дисплею, джі пі ес і, як в Xiaomi, є таймер, секундомер, будильник, який тут можна повноцінно заводити з самого пристрою. Так само є захист від води до п'яти атмосфер. В Huawei анімовані комплекси тренувань. Ідеально. Та ось коли я дійсно почав тренуватися, мені ніби дали освіжаючого ляпаса. Виявляється, що Huawei Watch Fit не вміє вірно показувати серцебиття. Іноді хвилин через двадцять браслет починає видавати щось схоже на правду, але у більшості випадків я б йому не довіряв. Показник кисню в крові можна вимірювати, але точності медичного пристрою тут, звичайно, не буде. З працюючим Always On Display автономність зменшується приблизно до чотирьох днів, без нього близько семи. Тут вирішуй самостійно, вмикати його чи ні. Дивлюсь я на небо та думку гадаю. Навіщо нужен фітнес-браслет, котрий у той самий фітнес чи просто у спорт нормально не може? І найсумніше те, що він вийшов доволі таки давно, і оновленнями цю проблему ніхто не вирішив. А читаючи форуми, я зрозумів, що така ситуація не тільки у мене. Та критикуєш – пропонуй. Пропоную звернути увагу на Huawei Band сім. Дуже схожий девайс, основні розбіжності – відсутність джі пі ес, анімованих тренувань, трохи менший екран, як і сам гаджет. Зато там дуже добре вимірюється пульс і ціна майже вдвічі менша. Якщо хочеш огляд на нього, пиши коментар, залюбки зроблю. Що саме цікаве, найдешевший варіант сьогоднішніх Haylou R S чотири вийшов самим збалансованим, і якщо я можу щось рекомендувати, то це саме їх. Але є декілька нюансів. Зараз розповім про мінуси, а потім чому на них варто звернути увагу. З мінусів меню Haylou R S чотири буде англійською. Насправді тут усе зрозуміло, навіть якщо з мовою ти не знайомий, але кирилиця для більшості була б краще. Функція управління музикою буває некоректно працює, перемикати треки, змінювати гучність можна, але може писати невірну назву. Ще буває не ставить на паузу. Тут не можна заводити будильник з самого браслета, Немає автояскравості і N F C також китайський. Всього дванадцять режимів тренувань, серед яких нема пресету для плавців. З неоднозначного металевий корпус, котрий відчувається більш преміально, але браслет вісить близько п'ятдесяти грамів, коли конкуренти ближче до тридцяти. З плюсів однозначно зовнішній вигляд, непоганий дисплей, захисту на п'ять атмосфер нема, але є I P шістдесят вісім. Водночас можна запустити секундомер, таймер та паралельно переміщатися в меню. Тут нормально працює моніторинг сну, ходьби, серцебиття, непогана програма і на момент запису відео браслет коштує менше двох тисяч гривень. Як на мене, Haylou R S чотири пропонує саме ті функції, котрі потрібні більшості. При цьому вони коштують розумних грошей і впевнено виглядають на фоні конкурентів. Якщо шукаєш подібний девайс, R S чотири можна брати, але май на увазі ті мінуси, котрі я описував. А на сьогодні у мене усе. Якщо відео було корисним, став вподобайку, а я ж бажаю, як завжди, усім добрим добра, миру та до зустрічі у наступних відео на каналі Elmir.ua. Бувай!